Я чи ти? Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб закликати людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Сьогодні в Україні йде війна, тому я прошу і закликаю людей, які вірять в Бога, моліться за Україну, просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог заступився, захистив і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку, якою людина, почувши, увірувавши, може спастися. Спастися від будучого Божого гніву, спастися від гріхів, тому що ми є грішні, а розплата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати нас, для того, щоб нас спасти, примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є прірва через гріх. І людина не може подолати цю прірву ніякими добрими справами чи великими грошима. Но тільки завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки Його крові, ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він єдиний, хто може нас врятувати. Для того потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Боже Слово, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Хай вас Бог благословить і береже. Гарного вам дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.